Що ж, всім привіт! Кого ще не бачив, не знайомий, радий вас бачити. Та сьогодні розкажу трошки про певні інженерні принципи, практики, котрі ми використовуємо з більшим фокусом на автоматизацію тестування. І поділюсь поки не таким популярним підходом, котрий може дуже сильно допомогти в написанні і підтримці тестів. Загалом Headway – це компанія, котра створює продукти, котрі допомагають людям навчатися будь-де і будь-коли. От, я особисто відповідаю за один з них, одноіменний продукт Headway. Колись був першим iOS інженером, писав наш перший додаток. От, я особисто вважаю інженіринг своїм хобі, від котрого ніколи не втомлююсь, і раптом хтось любить автоспорт або перегони на картингу, можемо з вами поганяти. Про які інженерні підходи хотів би розказати. Загалом, не те, щоб тільки наше бажання, скоріше вимога. Якщо ми хочемо створювати крутий продукт, котрий розвивається на протязі років, він має бути крутий не тільки для користувачів, а й всередині система має також покращуватись часом. А є навіть такий певний принцип антикрихкості, тобто є код системи крихкі, котрі страшно чіпати, вони легко ламаються, загалом складно працювати. Є код міцний, він просто існує і там не так часто ламається, але не сильно розвивається від помилок, йому нічого не йде на користь. І є концепт антикрихкості, котрий каже про те, що будь-що має йти на користь і розвивати нашу кодову базу, навіть помилки і проблеми. Якщо загалом про те, що у нас працює, минулого разу на DOU Mobile розказував більше про концепцію Shift Left, того, як команди працюють, як вони шукають помилки ще до початку розробки. Дуже корисна практика. Я особисто прихильник того, щоб систему дизайнити так, якщо цього не може бути в житті, то в ідеалі воно не має компілитись. Наприклад, у нас є фіча плеєру. Є два там boolean параметри, він завантажений, не завантажений і грає, не грає, що дає 4 стани. Але по факту у нас може бути тільки 3. Він може бути завантаженим грати, завантаженим не грати, але він не може бути незавантаженим і грати. Тож, якщо є така можливість на compile time дизайнити десь різні стани, котрі навіть не можуть виконуватись неправильно, це, звісно, краще. Але для того, що вже не можна так дизайнити, є принцип Open-Closed, котрий каже, краще дизайнити наші рішення так, щоб вони були більш розширювальними і не треба було їх змінювати всередині, що веде за собою менше ризиків, менше проблем в майбутньому. Ну і Самі тести, як індикатори проблем, як ті показники, котрі ще до продакшену можуть сказати, що щось пішло не так, дуже корисні. Сьогодні більше про цю зону поговоримо, але загалом також звертаємо увагу і на код після продакшену, на метрики, моніторинги. Це дуже сильно допомагає, особливо коли ми логуємо усі клієнти. І фронтенд, і бекенд, і iOS, можна набагато швидше зрозуміти, що пішло не так. І маємо певний концепт того, що помилки, вони мають йти на користь. Ми на них вчимося. В ідеалі, якщо пов'язати з автоматизацією, то кожна помилка має вести за собою покриття тестами, і тоді в майбутньому система наша посилюється, у нас менша вірогідність того, що такі баги, в принципі, можуть повторюватися. Якщо говорити більше про автоматизацію, класичне питання, всі з цього починають. Яку треба там для команди ставити ціль покриття, яку планку? І тут цікаво, що насправді я маю відповідь таку, що не треба покривати код тестами. Тут смішно, та вийшов розказувати про автоматизацію, але кажу, що не треба покривати. Тут, мабуть, увага саме до покриття. З одного боку, я розумію цінність, тести допомагають нам вносити зміни в майбутньому. Вони гарантують те, що нічого не відвалюється. Мені тут, мабуть, не подобається сам процес, бо він не настільки ефективний, як якщо б ми перевіряли наш код тестами. Та? Тобто ми написали якусь фічу, вона вже працює, ми її продібажили, запустили, пройшли через QA. І такі, давайте пару днів ще попишемо тести. Звісно, це корисно, але, скоріш за все, в багатьох командах такий процес не апрувується саме через те, що це займає додатковий час. І аргумент, що воно там потім буде стабільніше працювати, не завжди заходить, я це розумію, бо потім банально може не бути грошей щось відламувати, бо треба деліверити фічу вже зараз. Тож я б радив тестами саме виконувати код, замість того, щоб виконувати його вручну, ніхто ж вам не заборонить дібажити, правильно? Тобто, якщо тестування це буде елемент дібагу, то в будь-якій команді, якщо ви досі не використовуєте написання тестів, скоріше за все, вам буде більше заходити, але цьому треба трошки, звісно, навчитися. Якщо повертатись до питання кількості, то насправді немає такої чарівної цифри, мабуть, теж багато хто про це говорить. Головне, як швидко команда рухається. Якщо, ну, може, вам взагалі тести і не треба. Якщо ви там кожного тижня кілька разів на тиждень робите релізи, доставляєте фічі, деплоїте можете кожного дня, мержити ваш код безпечно, без проблем, і дуже швидко помічаєте помилки, відновлюєтесь від них, то, мабуть, Кількість вже для вас достатня. Якщо казати про кількість на продуктах Headway, то загалом більше 3000 тестів кожного merge request раняться. Це в тоталі і юніти, UI, snapshot-тести, різні локалі, різні теми, конфіги. От. І колись у нас був процес прям мануального тестування, потім ми почали від нього відмовлятись, взяли це як прям таку стратегію, перейти повністю на automation цикл. І якщо раніше ми робили smoke тестування перед кожним релізом, там 1, 2, 3 рази на тиждень, це там займало кілька годин, 3-4 години, то зараз ми повністю цей процес автоматизували і ранимо це не кілька разів на тиждень, а прям кожного merge request у. Тож порахували, якби ми продовжили робити це вручну, то це б займало 190 робочих днів, таких людиноднів на місяць, що дорівнює, мабуть, цілій там команді 7-8 QA, котрі просто сиділи б кожного дня і робили б тести. Ну і дійсно у нас дуже велика база користувачів, більше 150 мільйонів завантажень, що просто вимагає десь якості рішень, котрі не можна деліверити з помилками. І окей, визначилися з кількістю, починаємо писати тести. Чи це добре, якщо я пишу код і оці всі 3000 тестів проходять? Ну, є дуже класна цитата, мені вона подобається, Едгара Дейкстри, про те, що тестування може показати проблеми, але, ну, ніколи не може гарантувати відсутності проблем. Тому, якщо ми змінюємо код і тести проходять, насправді це поганий знак. Та? Тобто, скоріш за все, цей код не покритий перевірками, і, ну, він може бути як успішний, так і неуспішний. Тому я особисто більше люблю червоні тести, коли вони падають. Ну, звісно, не на CI просто рандомно падають, а під час розробки. Та? Ми щось змінюємо, я точно бачу, які тести впали, зато інші не впали, і мені це дає сигнали про те, що які саме зміни відбулися. Якщо трошки більше підходити до підходів тестування, то, як на мене, не те, щоб прям тести схожі, звісно, є дуже різні. End-to-end, інтеграційні тести бази, snapshot-тести, але загалом концептуально є три просто блоки, котрі будь-які там автоматичні тести мають. Це певний контекст, передумови, там, користувач залогінений, не залогінений. Є певний набір дій, котрі зазвичай ми виконуємо, і наші очікування, expectation, котрі ми пишемо, чи там всі ефекти виконались, state змінився, UI оновився. Будь-які навіть UI-тести, в принципі, мають якийсь набір цих expectation. От, якщо виділяти щось найголовніше з цього, то, на мою думку, найголовніше саме expectation.
І от один принцип про тести, якщо вивести, то, як на мене, це зміна логіки без тесту. В ідеалі тести мають падати. Та? Ну, окремий виняток, якщо ви логіку саме розширюєте, додаєте нову без зміни існуючої, але в ідеалі в апках, бо, наприклад, застосунки здебільшого мають одну точку входу. Там, в ідеальному сценарії будь-яке оновлення коду застосунку має вести до того, що якийсь тест впав. От, хотів би показати трошки тепер це на практиці, чому це дуже важливо. Давайте спочатку ознайомимось з такою тестовою кодовою базою. Це уявімо наш онбординг застосунку, є кілька екранів, авторизація, питання для користувача, платіжка, там якісь ще. Ми використовуємо архітектуру TCA, це щось схоже на Redux, мабуть, більш така еволюційна. Я думаю, сильно тут можна не перейматися розумінням саме архітектури, тобто це може бути будь-який компонент, клас, view-модель з станом, котрий змінюється, і дією, котра виконується. Мабуть, почав би про дію. Та? Онбординг, користувач може перейти на наступний екран. І уявимо, що тут є певна логіка. Зміна екрану на наступний, якщо він є, якщо нема, то онбординг закінчений. І можливі ефекти. Та, якщо це питання, ми маємо зберегти питання на бекенді. Або часто я от на минулих виступах чув, я впевнений, що багато хто використовує аналітику або в продуктах, або чув, що це таке, та багато екранів змін якихось користувацьких дій, пов'язаних з аналітикою, трекаємо івенти, або якщо це останній екран, трекаємо user property. Для загального розуміння. Та. І от найгірший тест, котрий міг би бути, це проходження по цим всім екранам. Давайте його уявимо. Та. Ми беремо для. Ага, я ще не показав один деталь. І уявимо, що ми АБ тестуємо. Та? У нас є різні екрани, тобто вони можуть бути або там базова група з двома питаннями, тестова група з трьома питаннями. Тобто, в залежності від того, в якій користувач групи, у нас може бути два різні потенційно ці онбординги. Тож, давайте почнемо з поганого тесту. Ми беремо ці два конфіги, сетапимо dependency, ну, тут саме використовується такий вид dependency injection, але якщо загалом, то це умовно моки нашої аналітики, нашого бекенду. Він тут відповідає success і якийсь певний конфіг. Проходимось просто по всім екранам.
Але більше нічого не перевіряємо. І цей тест з одного боку дуже класний, бо він має для цієї фічі, прям, я не знаю, чи вам бачно, але 100% code coverage. Якщо перейти, то тут прям все виконалось. Ми пройшлись по всім екранам. Але єдине, що ми гарантуємо, це гарантуємо те, що код не крешнувся. Ну, теж добре, але, мабуть, не зовсім те, що ми б хотіли, коли пишемо тести. Давайте спробуємо трошки ускладнити і все ж таки зробити хороший тест. Тоді в ідеалі у нас має бути більш явні ефекти під кожну дію і чітка послідовність дій цих екранів під кожен конфіг. Тут, наприклад, це базовий конфіг, дія continue, перехід на наступний екран авторизації, івент, питання, перехід з питання на питання зберігає також бекенд. Ну, тобто якась така конструкція просто даних, описова тестів нам в будь-якому разі потрібна. Там вже архітектура тестів, чи буде це в одному місці, в різних місцях, то не так важливо, але десь в коді має бути опис цих івентів, опис ефектів, котрі відбуваються. Ну і відповідно моки наші вже мають зберігти, який саме наша фіча затрекала івент, або які параметри на бекенд ми відправили. Бо це може бути дуже критична бізнес-логіка, котра сильно змінить роботу нашого застосунку, якщо якийсь параметр ми тут прогавимо. А для багатьох продуктів аналітика, в принципі, є певними такими бізнес-очима, по котрим ми робимо будь-які висновки, чи фіча буде жити, чи не буде. От. І, ну, тест тут сильно не змінюється. Та ми маємо пройти також по всім цим екранам. Єдине, що ми маємо тепер експектити і перевірити, що дійсно наші моки були викликані рівну кількість разів з правильними параметрами, бо раптом ми там викличемо два рази аналітику, це теж може бути проблемою. Тобто користувач зробив авторизацію один раз чи два рази, це дуже велика зміна. Цей тест також має доволі непогане покриття, але оскільки я тут один конфіг використав, то, мабуть, трошки менше. Та, якщо перейти, подивитись, по якому ж коду ми пройшлись, то трошки ми тут не дотягнули, бо не пройшлись по тестовому конфігу. Тобто, щоб його покрити, мабуть, треба продублювати всю таку конструкцію, замокати конфіг на тестовий і замінити два екрани на три екрани. Мабуть, можна це оптимізовувати, але загалом кількість коду для тестів тут наближається до кількості коду фічі, що не дуже прикольно. Мені також не подобається, що у нас є два джерела правди. Наприклад, аналітичні івенти ми маємо мати і в коді, і в тестах. Звісно, можна мати в одному місці в коді, але тоді зміна івенту, в принципі, ніяк не гарантується в наших тестах. От, тому тут десь треба балансувати, як правильно ці юніт-тести писати, або мати менше покриття, що теж окей. В принципі, хто працює з TCA архітектурою, Ви може бачити у них в прикладах зазвичай вони не зберігають те, що моки роблять, а просто відправляють екшени, перевіряють стан, і, ну, в принципі, цього може бути достатньо, але у нас прям були проблеми з тим, що ми затрекали один івент двічі або не затрекали івент. І це прям суттєво впливає на роботу бізнесу. Тому, як мінімум, аналітику треба перекривати повністю. Якщо про цифри, то ми от не так нещодавно змінювали сервіс аналітики, котрий використовуємо, і мали мігрувати більш ніж мільярд записів користувача. Тобто в тоталі ми маємо кілька тисяч різних івентів, котрі трапляються, котрі ми логаємо. Тобто на кожній платформі, на кожному клієнті нам треба в ідеалі, мабуть, мати кілька тисяч цих експектів суто під аналітику. І якщо згадаємо різні концепції тестування, то є, можливо, ви використовуєте snapshot-тести для UI. І вони прям супер ідеально відповідають цьому принципу. Якщо щось в UI у нас змінюється, ми це чітко бачимо. І вони дуже легкі в написанні. Ми буквально однією строчкою коду просто снапшотимо екран, як він є, і можемо його перевіряти. Насправді дуже давно існував схожий підхід і для юніт-тестування. Він називається Golden Master Testing, котрий засновується на тому, що ми логуємо і записуємо те, як наші функції працюють, у певний файл і гарантуємо те, що він не змінюється. От, якщо ці дві концепції поєднати, адаптувати до нових фреймворків і підходів, з котрими ми працюємо, може вийти якась така гібридна модель snapshot або trace тестування нашої логіки. Тобто, якщо ми збережемо замість оцього коду виконання наших сторонніх сервісів кудись у файл, то це, по суті, буде нашим джерелом правди для expectation. Ми зможемо потім перевіряти, що цей файл не змінився, або будемо чітко бачити, що змінилось. Тобто, знову ж таки, виконувати принцип "зміна в коді веде до того, що тести впали". Як би це могло виглядати? Це вже trace-тест. Він просто під капотом логує всі виклики сторонніх сервісів. І так само, як перший, просто мокає, який конфіг, тобто інпути, і які дії у нас виконуються. Після його виконання мають створитися файли, котрі описують повністю те, що відбувалося. Тобто у нас був якийсь onboarding state перший. Після дії в такому git форматі можна подивитися, що змінилося, тобто стан змінився там на наступний екран. Сторонній сервіс, аналітика затрекалась, Потім знову дія, зміна екрану, знову аналітика. В цей раз ми ще на бекенд сходили, тобто всі дії в такому форматі можна логувати. І дуже зручно, що можна просто прочитати один раз під час створення або перегенерувати цей файл, якщо ми його хочемо дійсно змінити. Ну і от як приклад. Та чому перший тест був поганим, бо ми можемо буквально всю логіку закоментувати, її не буде. І перший тест, котрий нічого не перевіряв, він пройде. Ну, відповідно, єдине, що він дає, це code coverage. І trace тест, він. Так, зараз. Він має сказати нам, що пішло не так. Ну, насправді тут прям все пішло не так. У нас аналітика не затрекалась, екрани не змінилися, пішка не. Ну, можна, наприклад, взяти щось одне, буде менший diff. То всі ці два тести під два конфіги зараз не проходять. І я бачу точно, що пішло не так. І, ну, те, що я казав, класно тестувати наш код тестом, а не покривати, можна навіть взяти, додати якийсь новий конфіг зараз. І враховуючи те, що це пакет, це не апка, та я його навіть не можу ніяк запустити, я запускаю цей код за допомогою тесту. Якщо ми хочемо додати якусь нову тестову групу, Premium 2. Нехай тут буде тільки одне питання для прикладу. Ну і відповідно можна одразу оновити наш тест, додати сюди цю тестову групу. По ідеї, всі інші тести мають пройти успішно, тільки один цей був неуспішний, як перший запуск він зберігає файл, а потім наступні запуски він просто буде перевіряти, чи нічого не змінилося, і буде відповідно успішним, допоки нічого не зміниться. Можна подивитися, чи все добре в цій Premium 2 групі.
Тепер у нас питання таке, і більше питань тут не має бути. Можна провалідувати, що ця логіка працює. Ну, тобто, загалом, якщо зводити це до якоїсь математики, то є там як складність алгоритмів, є складність тесту. По-хорошому, це просто перемноження всіх інпутів, всіх екшенів і всіх очікувань. Тобто, якщо у нас онбординг там 20 екранів і є 20 різних конфігів, котрі можуть ці екрани якось між собою міксувати, плюс ми маємо якісь сторонні ефекти, то це може бути там 1000 плюс різних комбінацій, потенційно, котрі треба переходити. І такі trace-тести, вони просто зводять це до того, що у нас є формула тільки контекст, тільки екшен, і як expectation він автоматично генерується, його не треба підтримувати руками. От. Поки що ми використовуємо дійсно різні такі підходи, тому тут не те, щоб це супер універсальний набір. Якщо ви будете використовувати не TCA, а там кастомні моки, генератори, в теорії можна просто в генераторі зробити так, щоб він зберігав файл, і просто цей файл снапшотив, асертив. Що ж, на цьому саме презентація загалом все. Буду радий трошки більше з вами поспілкуватись, подивитися приклади коду, бо так, мабуть, доволі поверхнево за ці півгодини показав. Думаю, можна буде заглибитись трошки більше. А для тих, хто хоче виконати челендж або спробувати свої сили в тестуванні, от, розігруємо за найкращу роботу гарні курси або по Swift, iOS, або по Kotlin можна буде поглибити свої знання. От, там функція, котру треба відрефакторити і зробити її більш доступною для тестування. Почекаю, мабуть, хвилинку, якщо хтось хоче ще зберегти. І, звісно, подивіться наші вакансії, наші продукти. Продукти Headway безкоштовні для українців. От, дуже раджу користуватися, прокачати свої навички або прочитати цікаві summary. Всім дякую.